Вітаю вас, малята! Зима до нас у гості завітала, з собою принесла зимові розваги, свята. Це час незвичайних перетворень і головний чарівник – мороз. Мороз охолоджує повітря, коли ми дихаємо, а з рота йде пара. Завдяки морозу на землю опускається та лежить сніг. Замерзає вода на річках та озерах і стає кригою, і навіть маленькі калюжі. Заморожує м'який ґрунт, змінює на тверді грудки. Дерева і кущі огортає міцним глибоким сном аж до самої весни. Мороз малює чудові візерунки на вікні, а ще він покриває голчастим колючим інеєм поверхні. І здається, що ми в зимовій казці. Мороз сильний та могутній. Він не дозволяє довго стояти без руху на вулиці. Слід тепло одягатись та взуватись. А ви знаєте, де ховається мороз у наших оселях? Так, так, у морозильній камері. Він тут працює і вдень, і вночі, зберігаючи наші продукти – м'ясо, рибу, овочі та фрукти, навіть морозиво. В морозильній камері мороз слухняний, морозить тільки всередині, а зовні непомітний. До зустрічі, мої любі!